Я прийшов в «Кондор», це був листопад. Місяць я був, е, їздив в частину як на роботу, тренувався літати з хлопцями на дроні. Так само проходив якусь базу по медицині, проходив якусь базу по теоретичним е, штукам, які потрібні для польотів. Е, Це було місяць, можливо, навіть трохи більше, я вже не пам'ятаю. Потім я поїхав на Б З В П, е, теж провів там місяць. І був ще, по-моєму, тижня три в частині. І аж потім я поїхав на схід. Тебе ніхто не поставить одразу керувати дроном. Ти побудеш якийсь певний час е, другим номером у пілота, е, який е, розкаже тобі все те, що тобі <laughs> потрібно знати, щоб нормально літати на сході. Тож до того моменту, поки ти почнеш сам літати на дроні і виконувати бойові завдання, пройде ще десь, я думаю, тижня три точно.